Дорогі друзі, дорогі українці, вас вітає Канадський Марк. Сьогодні я вам хочу розповісти про те, що тут канадській пресі говориться про зустріч Зеленського та Трампа і як канадці були шокованими і навпаки з радістю зреагували на те, як Зеленський поставив на місце одного чоловіка прямо в Білому домі, що зразу навіть Дональд Трамп засміявся з жарту Зеленського. Тому дивіться це до кінця, слухайте це відео, тому що це цікаво та важливо чути іншу сторону, те, що робиться в Канаді, те, як відносяться і продовжують відноситись до України і українців. Пам'ятайте про важливість, тримайтеся разом, підтримуйте Україну і українців, як ви можете, бо зараз, як ніколи, це важливо. Є надія, що потенційно ця війна завершиться. Чи я вірю в те, що ця війна завершиться саме після цих переговорів? Звісно, що ні. Але потрібно вірити, друзі. Пам'ятайте про це. Я знаю, що навіть, можливо, вам надоїло, можливо, ви вже не можете просто терпіти, слухати ці всі наради, ці всі зустрічі, бо завжди з тих зустрічей нічого не виходить. Але ніколи ви не знаєте, що може вийти. Тому тримайте надію, як ви можете, бо не тільки ця надія допоможе вам саме витримати всі ці зустрічі, все, що відбувається, насамперед витримати цей жах і цю біду, яка зараз відбувається в Україні. Тому що рано чи пізно воно все рівно завершиться, якось воно завершиться, але ми повинні не втрачати курс та ракурс нашого єднання. Пам'ятайте про те, друзі. Отже, як в загальному все пройшло? Цього разу, якщо ви не зауважили чи не замітили, Зеленський приїхав вже зовсім по-іншому. Він приїхав вже і видно, що його підготували, і він сам підготувався до зустрічі з Дональдом Трампом. Дональд Трамп дуже любить, коли до нього лагідно відносяться, гарно говорять і не перечуть, і не запихають, і не ставлять його в кут. І цей раз Зеленський, знаючи свої можливості, як він може затягнути Трампа, як він може розізлити його, був зовсім інший, він був дуже м'який, видно, що він переживав трохи, але він точно не тиснув ні в яку сторону на Трампа і хотів здатися навпаки вдячним, що Трамп нібито дуже багато з чимось допомагає. І, чесно сказати, багато людей потенційно зараз злі на Трампа, і зрозуміло, чому ніхто його не захищає, бо його неможливо захистити після того всього, що він робить, особливо, що відбулося при зустрічі з Путіном. Але, якщо Трампу вийде завершити цю війну, мені цікаво, що тоді люди скажуть, бо фактично, якщо Трампу вдасться заставити Росію покинути територію України, то вийде так, що Трамп нібито і допоміг, щоб ця війна завершилась. Тоді українці, звісно, йому подякують і по-іншому будуть до нього відноситися. Але завжди є потенціал, що, можливо, так і буде, але чи це буде, це, звісно, дуже малесенький відсоток.
Зразу розмова була трошки інша. Дональд Трамп відносився до Зеленського не так привітно, точно йому не плескав, так як Путіну він плескав. Але розмова пройшла досить добре, було багато європейських лідерів. Ці європейські лідери також, я думаю, трошки допомогли, щоб Трамп себе почував і стояв на одному місці. Але в загальному Трамп прекрасно розумів, що зараз не час там тиснути, принижувати нікого. Зараз він має Путіна з боку і фактично Зеленського з іншого боку. І він хоче їх якось зустріти, перемирити. Але одне Трамп не розуміє, ніколи не зрозуміє, що українці вбивають, а не американців. І коли українці вбивають, особливо просто цивільних людей, і б'ють по інфраструктурі різні, по квартирах, це болить, це болить. І президент України, він не може просто так взяти і погодитись на все, і тим більше дивитися в очі нормально такій людині. Це не є легко. І тому багато людей говорили про те, що Зеленському буде важко, йому треба підтримка. І взагалі ця вся ситуація болюча для кожного українця. Хтось слухав це на радіо, хтось сидів в машині, хтось з сім'єю дивився, хтось просто сам в телефоні своєму дивився. Але в кінцевому результаті все пройшло непогано. Обговорили дуже важливі теми, обговорили, звісно, про те, що, можливо, буде зустріч з Трампом та Путіним та Зеленським разом. Обговорили про те, що Україні потрібна безпека і серйозна безпека. Майже до такого рівня говорилося, що безпека буде на рівні НАТО, що якщо одну країну в НАТО хтось нападає, то значить всіх атакують. І в тому числі Україні потрібні, потрібні, потрібні гарантії безпеки, тому що на словах точно неможливо нічого вірити більше і тим більше погоджуватися. І що цікаво про це все в кінцевому результаті, що Зеленський сказав прямо, що ніхто не буде віддавати територію України, і це для України дуже важливо, але прикро, що хочуть нам заборонити можливість вступити в НАТО. Я не знаю, чи багато українців це підтримують чи ні, ви пишіть в коментарях, що ви думаєте на цю всю ситуацію. Але як цікаво, Зеленський підколов ту людину, ту особу, яка принизила тоді і фактично через яку почався весь цей аргумент в Білому домі в лютому. Його знову та людина запитала і подякувала: "Дякую, пане Зеленський, що ви вдягнулися в костюм, ви гарно виглядаєте і у вас гарний костюм". А Зеленський відповів йому: "Дякую за комплімент, але я перепрошую, пане, ви в тому ж самому костюмі, що ви були і тоді". Таким чином підколов його і підкреслив, що нібито та людина не має грошей на інший костюм. Що дуже сприйнялось жартом, навіть самий Дональд Трамп почав сміятися і засміявся. І це дуже показує, Хороший приклад, як можна поставити когось на місце і як карма повертається завжди людям. Тому коли хтось щось робить чи починає, воно завжди повернеться назад рано чи пізно. Колись пізніше чи раніше, але воно точно повернеться. Про це дуже почали писати в пресах, говорити, що президент України Зеленський дуже гарно поставив на місце і в загальному, що зустріч пройшла без ніяких таких ейфорії та різних проблем. Що буде далі, українці вже знають, тому я не буду говорити. Нема чого зараз радіти, але це хоч якась можливість потенційно, щоб це вже все прийшло до кінця. Я дуже хочу, так як і всі українці, щоб ця війна чим пошвидше закінчилась, тому що українці, як ніхто, мають право жити під мирним небом на своїй батьківщині. Дякую, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.